Аналізи ДНК при ідентифікації зниклих безвісті. Це обов'язкова процедура і є певні етичні наслідки використання цього аналізу, і є певні психологічні особливості підготовки родин, і родини це знають, вони до цього готові, їх готують. Ми, як психологи, також долучаємося до команди, яка готує родини до аналізу ДНК, а головне, ми залишаємося з родиною після того, як вони отримують результати ДНК. І після результатів або ще довготривалий час невизначеності, або протест, або прийняття реальності. Отже, є різні шляхи розвитку подій, є різні ситуації про те, що відбувається з родинами, як вони реагують і як ми, психологи, підтримуємо родини зниклих безвісті, ми докладно говоримо на курсі. Приходьте, записуйтесь, сподіваюсь, буде цікаво.